Сьогодні у нас в університеті вкотре організована конференція на кафедрі рослинництва факультету агрономії. Сьогодні ми зібрали підприємців, сьогодні ми бізнесменів, зібрали наших студентів, також запросили агровиробників, щоб обговорити всі проблеми, які стосуються агросфери. Тобто, які плани на двадцять шостий рік, які врожаї в двадцять п'ятому році, щоб з студентами поділилися своїми можливостями агропідприємці, агровиробники і навчили наших майбутніх спеціалістів всіх, так скажемо, новітніх справ, які стосуються в агрономії. Хочу сказати, що хочемо сьогодні почути всі ті інновації, які є в сільському господарстві, їх є дуже багато.
Передаю вітальне слово від виконуючого обов'язки ректора Владилени Володимирівни. На жаль, вона зайнята, не могла сьогодні відкрити конференцію, але вона всіх вітає і бажає всім плідної роботи. Гадаю, сьогодні буде про що поговорити, тому що такі конференції – це, по суті, круглі столи, де є можливість обмінятися досвідом, де є можливість визначити якісь перспективи, взнати щось нове. Тому бажаю всім плідної роботи.
Сьогодні вперше відвідав е, таку агроконференцію. Е, все дуже сподобалось. Багато чого знаю з практики. Оскільки вже багато років займаюся вирощенням і, і безпосередньо реалізацією різних культур, от, е, багато чого е, знаю, вмію з практики. От, і хотілося б закріпити оцей результат теорією. Для мене дуже е, актуально е, був виступ е, Господаренка, а саме е, внесення добрив. От, е, для мене це просто must have. Це потрібно е, постійно щось нове використовувати, практикувати, е, одним словом працювати.